Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Доброго дня, шанувальники футзалу. Сьогодні, як було вже е, повідомлено, відбудеться жеребкування одної восьмої фіналу е, VBET Кубку України з футзалу серед чоловічих команд сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Е, позаду два попередніх етапи розіграшу цього кубку. У нас визначилось шість е, команд з попередніх етапів, які приєдналися до десяти команд екстраліги цього сезону. І е, згідно регламенту зараз ми проведемо жеребкування. Хочу нагадати, що е, жеребкування проводиться сліпе, але з урахуванням рейтингу е, команд з минулого сезону. Для початку е, скажу вам рейтинг цих команд, е, щоб ви знали, і потім е, процедуру жеребкування. Отже, згідно рейтингу з першого по шістнадцятий номер у нас стоять команди ен еф ка «Ураган», еф ка «Хіт», ем еф ка «Кардинал Рівне Стандарт», еф ка «Енергія», ес ка «Сокіл», еф ка «Черкаси Обленерго», еф ка «Ін ай ті», еф ка «Рятувальник», ем ес ка «Харків», еф ка «Клас», еф ка «Скайап», еф ка «Любарт», еф ка «Яско», еф ка «Галицька Здоба», еф ка «Адвокат і компанія» і еф ка «Атлетік Футзал». Е, Процедура дуже проста. Представники команд або за їхньої відсутності е, наші працівники і гості е, будуть витягувати номер для команд е, згідно рейтингу. Перший отримує номер команди «Ураган», другий для себе отримує номер команди «Хіт» і так далі. Я вам рейтинг тільки що називав. І е, згідно таблички, яка попередньо складена, команда перша буде номером один буде грати з командою номер два, команда, яка отримує номер три, з командою номер чотири і так далі до шістнадцятого номеру. Всі команди, які мають е, непарні номери, проводять перші матчі вдома, і команди, які мають парні номери, проводять матчі відповіді вдома. Е, ще раз нагадую, згідно регламенту, переможці е, одної восьмої фіналу визначаються з двох матчів. Після цього вісім кращих команд перейдуть до фіналу восьми.
Дати проведення матчів однієї восьмої попередні базові – це двадцять друге березня, перші матчі, та п'яте квітня двадцять третього року. І фінал восьми планується з двадцять сьомого по тридцяте квітня в одному місці. Жеребкування пар фіналу восьми буде проведено окремо після завершення матчів однієї восьмої фіналу. І е, місце проведення фіналу восьми буде е, визначено згідно тендеру е, до першого квітня двадцять третього року. Отже, на сьогодні ми маємо представників команд декількох в, у нас в гостях. Це представник команди «Хіт» Київ, це представники команди «Атлетік Футзал» Дніпро і представник команди «SkyUp» Київ. Ну, я думаю, що настав час розпочати наше жеребкування, і ми його почнемо з того, що зараз отримаємо номер для е, команди «Ураган» Івано-Франківськ. Будь ласка, Володимир Володимирович. Ми собі помітимо, що «Ураган» отримує свій номер. Показуйте на камеру, затримуйте. Це номер шість. Це номер шість. «Ураган» буде грати з командою, яка отримує номер п'ять. І перший матч, тут складайте просто. І «Ураган» перший матч грає на виїзді. Зараз представник команди «Хіт», будь ласка, номер для своєї команди. Витягуйте, показуйте на камеру номер. Показуйте. Це номер п'ять.
П'ять.
І у нас склалась пара «Хіт Ураган». Чудово. Наступна команда «Кардинал Рівне Стандарт». Будь ласка, Володимир Володимирович, прошу, будь ласка.
Номер шістнадцять.
Номер шістнадцять, «Кардинал Рівне Стандарт».
Давай, тяни.
Так. Давайте. Енергія Львів.
Номер три.
Номер три. Енергія. Прошу, наступна команда «Сокіл Хмельницький».
Десять.
«Сокіл» отримує номер десять. Наступна у нас іде команда Черкаси Обленерго. Будь ласка.
Номер один.
Номер один Черкаси. Наступна у нас команда ІН ай ті Львів.
п'ятнадцять.
Номер п'ятнадцять. Ін ай ті Кардинал. Пара в нас визначилась. Наступна рятувальник.
чотирнадцять.
Номер чотирнадцять рятувальник. Ровни. Так, наступна команда Харків. Будь ласка.
Номер чотири.
Номер чотири Харків, Енергія Харків у нас є пара. Поки що в нас всі команди екстраліги попадають між собою. Наступний номер для команди Класт Київ.
Класта у нас немає.
Немає.
Номер дев'ять.
Номер дев'ять Класт Сокіл. Ще одна пара визначилась. Скайап Київ. Вау!
Ого.
А це що таке? Ну, технічні моменти.
Скайап. тринадцять.
Скайап номер тринадцять рятувальник. Пара.
Так, Іванович, ви щось грубу силу приміняєте.
Обережно. Так, ну щось. Льоха, грай помалу.
Так, Любарт.
Зараз Любарт.
Номер сім.
Любарт номер сім. Так. У нас ще чотири кульки залишилось, будь ласка. Команда Яско. Номер.
два.
Яско номер два грає з Черкасами. Далі, прошу, давай обережно.
Так, у нас далі хто?
Команда Галицька Здоба.
Номер вісім.
Номер вісім Любарт. Так, команда Адвокат і компанія.
одинадцять.
Номер одинадцять. І команда Атлетик
До, до, дочекалися, дочекалися.
Футзал. Прошу, дістаньте свій номер. Він має бути номером дванадцять, якщо в нас все справедливо.
А от це ми зараз і подивимось.
Да.
Номер дванадцять.
Показуйте, будь ласка. І пара Адвокат Атлетик. Отже, е, після жеребкування в нас визначилось вісім пар. Я ще раз їх е, зачитаю. Команди, які вказані першими, перший матч грають вдома, і команди, які вказані другими, грають вдома матч відповідь. Отже, пари. Черкаси Обленерго Яско, Енергія Харків, Хіт Ураган, Любарт Галицька Здоба, Класт Сокіл, Адвокат і компанія Атлетік Футзал, SkyUp Рятувальник, Ін ай ті Кардинал. Нагадую вам базові дати проведення перших матчів двадцять другого березня і матч відповіді п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Дякуємо всім за увагу, бажаємо перемог на всіх фронтах, найперш в нашій головній перемозі, і до зустрічі на футзальному майданчику.